Шановні колеги, мої вам вітання. Слава Україні! Так, що на сьогодні? Е, тут кожен день йдуть якісь ремонти. Звісно, ремонти спецури я показувати не маю права, а такі е, звичайні речі, звісно, ми будемо торкатися. Е, наразі проходить підготовка до капітального ремонту двигуна L двісті Mitsubishi третього року. Е, колено лопнуло, ну і двигун уже такий був плачевненький. Звісно, по ньому там роботочки. Ай, так, значить, все для того сьогодні вже з пошти забрав і нове коліно забрав. Це все ми будемо бачити в наступних, а може і в цьому відео, як діло піде. Так, ну він наразі розібраний, продефектований. Все, що треба, замовили, забрав, будемо приступати. Так, перше, велика подяка за вашу підтримку. Я бачу, хто підтримує постійно, одні й ті самі. Всі добрі знайомі, товариші, друзі, велика подяка. А ваша підтримка є вагомою. Так, що ще цікавого на сьогодні? Вагання були стосовно Опеля Вівара. У нас один був в ремонті, піджирав масло, дуже піджирав. Інтеркулер був повністю заповнений маслом, чадів немерено. Розібрали, турбінка підливала, вже люфт великий був, все, картридж турбіни замінили, диміть перестало, але все одно угар масла в порядка сімсот мілілітрів на тисячу кілометрів відбувається. Тому тут так от думаємо і ніколи, і таке, як хто знає, може кольця, може просто закоксувалися, бо масло, розход був великий, пригоріли, закоксувалися цей. І були такі вагання, чи розкоксовку йому зробити, там через форсунки або ті ж самі свічки позаливати на ніч, але ніколи цим займатися на ніч, бо постійно в роботі машина. Ну, їздить, підливає масло та й користуємося. один і дев'ять двигун, дизель. От, уже думав, думав, думаю, та це таке лучше кольца, а потім на вироботку, на отой, на бочкоподібний отой еліпс, нові кольця кинуть, то все одно, що на вітер кошти пустити. Ну, коротше, а, набрав Яковича, кажу, так і так, що, що порадити? Описав, описав всю картину, він каже, я не знаю, блін, не знаю. І присадки вроді би не це, і розкоксовку може пошепче, може ні. І кольца без расточки ставить теж такое собі. Ну, коротше, не знаю. А потім звели, звели до кучі кілометраж, звели до кучі е, Выработку і турбіни, і все інше. Ти каже, так подожди, а може, у вас просто вже двигун повністю випрацьований настільки, що там зазори такі, що, ну, розкоксовуй, не розкоксовуй, а все одно буде те, що буде. Да, відображення бойовий хам'як. Так. А, цей, розкоксовуй, не розкоксовуй, все одно буде ерунда. Тому, о, звісно, не хочеться поки лізти, поки воно їздить. Хай трохи ще потрудиться, бо кожен день якісь то на одній машині рейка, то на другій. Е, ось тільки, тільки-тільки провели всі заміни фільтрів масел ходових цієї групи автомобільної, легкової. Коштів пішло просто немерено. Е, так, що ще? Ну, мелкі ремонти там, то тормозної системи шістдесят шостих, то трубочки, то шланочки, то патрубочки, то радіатори попаяли. Оце кожен день отак воно по кругу ходить, ходить. Так, ну на сьогодні лопнув коленвал L двісті, двигун робимо. Ну і Opel все одно жре масло, і з цим треба щось робити. Подивимося, попробуємо і провіримо разом, чи дійсно воно щось якось прошепче. Якович каже, я тобі два флакончика вишлю, залий, попробуй. Якісь мікрони восстанови, подивишся сам. Воно і чистку проведе двигуна, і, можливо, ви ще деякий час до нього лізти не будете. Ну, а там як піде. Так що по Opel заливаємо Мегафорс. Один старе масло зальємо. Так, для двигуна збільшення ресурсу. Так, а другий вже в, по заміні масла зальємо свіже масло. Ну, таку обробочку зробимо і на тому, на тому цей. Так, ну а на сьогодні. Так, новий, новий коленвал турецький, вкладиші корінь шатун. А, да, ці поршневі кольця. Далі установочний з роликами ГРМ і балансувальних валів комплект, фільтр масляний, болти, головки, повний набор прокладок і прокладка ГБЦ. Ну і, звісно, приспособи для встановлення хону з дому передали. Ну і картридж турбіни новенькі. Ну, ще тут багато всякого, пильники шрузів, фільтра, вся фігня. Так, тут все готово. Дивимося, що з двигуном. Наразі просто розібрали, віддефектували. Ще далі буде помивка, звісно, всього, бо пилю воно припадає дуже швидко. Так, по колену видно, лопнув. Тут тріщинка була помітна така, як воно слоями розходилось. Тобто, можливо, можливо, це Такий брак з заводу був. Так, блок теж підготовлений під продувку, промивку, ну, тобто повністю, не повністю ще оті форсуночки познімати. Ну і встановлюємо хон, чистим, миємо і готуємо до зборки.
Поїхали би вдвох.
Саме головне, щоб розмішався оцей весь осад.
Він би тебе, він би тебе
В ньому вся фішка.
І що, який ефект від неї буде?
Подивимося. Засікай тисячу кілометрів. Через тисячу кілометрів поміняємо масло. І зальємо другий флакончик, і буде видно. Петрович, ну що там?
Ви що, відео знімаєте?
Да.
Так, що воно?
Де?
Ну все, її не було видно, блін.
Ось і ось, і вон.
Ну, бляха-муха.
І воно видно вже давно.
Це, походу, стара тріщина, блін. Може, із-за цього коленвал і репнув.
Це стара, да?
Була мазута, затягували болт, не видів, його лопнуло.
М.
Ну, так би його не розірвало.
Наверно, при, при, при зборці, при прежній. Якраз же ж та шейка, де лопнув коленвал.
Та ця шейка і лопнула, да. Твою механізм.
А почали тряпкою витирати, йому, ти що за царапина така, блін?
Ну це сразу не витерли, блядь. Это просто вы проще двигатель купить.
Та трындец, блин, потратиться стільки денег, блин, і, і куплять блок заново.
Ну все, Петрович, всего сорок тисяч.
<laughs> Ми тут не при чому. Я вам сразу казав, давайте мотор будемо брати.
Це понятно.
Який, блядь, мотор, нахуй? Ну,
Він бэушний десь, перебрати двох один.
Че это? А он балансирный.
дев'яносто тисяч, блядь, ще плюс тридцять на переборку, блядь.
Балансирный вал тоже, диви.
Ну там
Є там он.
Втулка подерта.
подерто.
Подертулка подерта.
Ну по валу вроді так особо не видно, що воно подерто.
Та понятно. Короче, викидайте його.
Цей мотор, коротше, десь знайшли його на черметі.
А я дивився відео, як їх собирають без цих валів, блядь.
Дивіться, все покрашений він, блядь, з того. Покрашили, он по тому теж, по грязюки покрашений, блядь.
По грязюки покрасили
Його десь знайшли, то покрасили, нахуй, кинули його і піздець.
і поставили на машину.
Так, ладно, знімайте з нього всі шпильки, болтики, кріплення цього, кріплення, да.
Ну тут вже почти немає. Оце тільки обійшов.
Поки відкладайте його в бік, будемо щось шукати. Ну, а що робити?
А може хай лежить поки.
Так а що з нього?
А потім і супер переставимо.
Це брухт.
Що? Ми ні, ми то ми його не будемо викидати.
Та ну понятно.
Ми то його положимо, хай лежить.
Все ясно.